Інформаційні підсумки вівторка, 25 липня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Для безпеки пацієнтів у міському перинатальному центрі капітально відремонтують укриття. На знак подяки США у Хмельницькому на набережній влаштували американський пікнік. Змагання до Дня державності. ДЮСШ номер 3 приймає відкритий міський турнір з тенісу серед підлітків. Реабілітаційний центр для поранених воїнів відкриють у Хмельницькому. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. За його словами, громаді медзаклад презентують у серпні. Попри повномасштабну війну, з бюджету продовжують виділяти кошти на оновлення й інших лікувальних закладів.
Ми фактично з 2016 року активно фінансуємо, активно інвестуємо в медицину, яка надає послуги цивільним, медицину, яка лікує поранених, яка лікує військових, медицину, яка займається реабілітацією. В нас функціонує реабілітаційний центр. Ми плануємо в кінці серпня презентувати його громаді. Це буде класний сучасний реабілітаційний центр для початку на 60 ліжок. Всі, хто його бачив зараз в стадії формування, висловлює винятково позитивні відгуки. Презентуємо, покажемо, наскільки це якісно. Паралельно ми ремонтуємо ті медичні заклади, які надають послуги, які лікують наших важкопоранених. Це триває не перший рік, це з 2016 року. У нас немає, да, там якогось гоніння за хайпом чи трендами. Ми це робимо з 2016 року. В цьому році сума видатків, яку ми забезпечили на, по суті, капітальну реставрацію, оновлення таких закладів, вона безпрецедентна.
Електронну петицію про надання дозволу органам місцевого самоврядування купувати для військових частин техніку та дрони зареєстрували на інтернет-представництві президента України. Її опублікували ввечері 24 липня. Автор петиції – заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, наразі органи місцевого самоврядування можуть використовувати бюджетні кошти винятково на забезпечення життєдіяльності громад, тоді як податки з заробітної плати військових поповнюють місцеві бюджети. Для підписання електронної петиції необхідно авторизуватися на офіційному інтернет-представництві президента.
Законодавством передбачено, що обороноздатністю займається держава. І саме тому величезна кількість оцих дронів камікадзе виробляється, виготовляється за рахунок волонтерських коштів. Муніципалітети цього наразі фінансувати не можуть. На місцях воно, я вважаю, значно простіше. Звернувся командир до міської ради, міська рада визначила обсяг. Обсяги значно менші, ніж на рівні держави. Оперативно купили, оперативно поставили тій частині те, що їм треба, саме в той час, що їм треба. Тому, як на мене, виглядає абсолютно логічно на час військового стану надати можливість органам місцевого самоврядування здійснювати, я не кажу все, але от ті речі, які найбільш необхідні, це дрони камікадзе і це військова техніка, військові вантажівки. Вчора ввечері була опублікована петиція, і на сьогоднішній час вже понад 800 людей її підписали. Є 90 днів на збір підписів, але якщо вдасться зібрати за 20 днів, я думаю, що президент її якнайшвидше розгляне і врегулює.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом замаху на крадіжку майже 2 мільйонів гривень. Йдеться про гроші, які минулого тижня виявили у Свято-Покровському соборі у Хмельницькому. Пакет з купюрами намагався винести з території храму колишній голова Хмельницької єпархії УПЦ Московського патріархату митрополит Антоній. Він наполягав, що це його особисті заощадження. Представники ревізійної комісії, які в той момент перебували у соборі, викликали правоохоронців. Слідство триває.
За фактом виявлення значної суми коштів було відкрите кримінальне провадження за замах на крадіжку. В рамках цього кримінального провадження слідчі провели перерахунок коштів і вийшли з клопотанням до суду про накладення арешт на ці кошти. Наразі чекають результатів розгляду клопотання. Буде проводитись розслідування за даним фактом.
Укриття у міському перинатальному центрі планують капітально відремонтувати. Проєктно-кошторисна документація вже готова. Про це під час телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, проєкт оновлення сховища також подали на участь у грантових програмах. Продовжить Ірина Аріон.
Восени іще 8 середньогабаритних автобусів вийдуть на маршрути номер 32 та номер 28 у Хмельницькому. Комунальним транспортом планують замінити маршрутки приватних перевізників. Про це у відповіді на звернення під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
28-й забираємо, плануємо забрати малі маршрутки і плануємо туди додати середній габарит.
Орієнтовно зараз, в принципі, транспортні засоби є, ми шукаємо водіїв, тобто комунальне підприємство готове працевлаштувати водіїв. І після того ми хочемо на осінь, аби підтримати хорошим транспортом Гречани і Лезневе.
Більше третини звернень стосувалися роботи громадського транспорту. Зокрема, хмельничани скаржилися, що у вихідні в додатку «Дозор Сіті» неможливо відстежити маршрут номер 21. І саме в автобусах цього приватного перевізника виникають непорозуміння щодо перевезення пільговиків, людей з інвалідністю першої та другої груп. У мікрорайоні Гречани, попри графік роботи до 22-ї, ввечері громадського транспорту не вистачає. Йшлося під час телефонної лінії.
В нас сьогодні стоїть 10 автобусів, які би ми хотіли запустити, і на них поки що немає водіїв. Я би був дуже щасливий, якби зараз у нас було 30 чоловік, з яких би ми могли вибрати і насправді, ну, скажімо, вибрати кращих. Проблеми з кадрами великі і на тролейбуси, на автобуси, і це не тільки в електротрансі, а в усіх перевізників.
Хмельничанка Уляна звернулася із пропозицією створити комфортні умови для матусь і новонароджених малюків, котрі під час повітряної тривоги перебувають в укритті міського перинатального центру.
Зроблена проектно-кошторисна документація, орієнтовну вартість робіт близько 6 мільйонів гривень. Ми подалися на кілька грантів якраз по ремонту перинатального центру. На цьому тижні буде відповідь від грантових організацій. Якщо вдасться залучити грантові кошти, будуть грантові кошти. Якщо не вдасться, найближче засідання сесії Хмельницької міської ради, я впевнений, депутати підтримують, виділять кошти і в серпні можна буде розпочати безпосередньо виконання робіт.
Голова садівничого товариства «Родничок» поцікавилася, коли мешканці садових і дачних будинків зможуть перевести їх у статус житлових. Півтора року тому держава дозволила робити це у додатку «Дія». Поки що ця функція не працює. Наразі у Хмельницькій громаді на затвердження рішення чекають майже 100 людей. У зв'язку з цим питання переведення садових будинків у житлові планують розглянути на засіданні виконкому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
День вдячності Сполученим Штатам Америки влаштували у Хмельницькому. У рамках дійства на набережній Південного Бугу розгорнули локації зі спортивними іграми, інтелектуальними вікторинами, тематичними фотозонами та фудкортами. Крім того, для хмельничан та гостей міста влаштували перегляди фільму та мультфільму «Просто неба». Завершили вечір виступом місцевого музичного гурту. Ірина Кондратюк детальніше.
Пікнік на знак вдячності Сполученим Штатам Америки влаштували у Хмельницькому. У рамках дійства на набережній Південного Бугу розгорнули різноманітні локації з фудкортами, тематичними фотозонами та спортивними іграми. Серед них баскетбол, бадмінтон та фрізбі.
В рамках американського пікніка міський центр сьогодні представляє декілька локацій для розваг дітей, саме спортивних. Ви можете бачити кільце кит.
Веселий кошик, сучасне обладнання для бадмінтону, ми його нове, і з дитячої легкоатлетики метання спису для дітей. Мені здається, американці такий активний народ, вони грають у все, що тільки можна, що грати, і вони приємні, завжди в них позитивні емоції. То я думаю, що все, що сьогодні в нас представлено, все вони також таким користуються.
Діти можуть половити рибку у невеличкому такому міні-басейні та запустити мильні бульбашки і за гарну роботу отримати наліпочки. На іншій локації від нашого центру можна зіграти у дитячий баскетбол. Це суто американська гра, і діти з задоволенням кидають м'яч у кільце.
Десятирічний Богдан Карасьов спробував свої сили майже на всіх ігрових локаціях.
Баскетбол, метання ракет, запитання, ще вспів пограти, виловлювання риби. Мені він дуже подобається цей захід.
Представники молодіжного центру пропонували учасникам заходу взяти участь в інтелектуальній вікторині про життя американців та культуру США.
Є вгадати по картинках міста або відомих людей. Є завдання зі зірочкою, які потребують поглибленого вивчення Америки, але в принципі, відповідно до тих популярних фільмів і тієї культури, які є, ще не було такого, щоб прохожі хмельничани, які завітали на нашу локацію, не справилися навіть з такими найбільш важкими, здавалось би, завданнями.
Місцеві заклади харчування частували хмельничан та гостей міста різноманітними американськими стравами.
Бургери дуже смачні, ходоги по-французьки, стейки, також будуть сосиски. Ну, все, бачите, готується на грилі, на мангалі. Будуть напої, у нас квас, мохіто, лимонад, кава теж є. Більше стиль до американського. Бургери, ходоги.
Хмельничанка Анастасія Муляр прийшла на пікнік разом із донькою та сином. Жінка каже, тут кожен знайшов для себе заняття до душі, тож захід їй сподобався.
Ми пограли в бадмінтон, це улюблена гра моєї донечки. Для сина рибалка, звичайно, це теж його улюблене. А так хочемо ще подивитися фільм якийсь, можливо, якісь анімації, ще цікаві ігри для дітей. Дуже приємно, що роблять для людей, що це підтримка тієї країни, яка нам дуже допомагає на сьогоднішній день. Ми їм дуже вдячні і дійсно хоч трошки відволіктися заради дітей, заради перемоги.
Крім того, для учасників пікніка влаштували перегляди фільму та мультфільму «Просто неба». Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Відкритий міський турнір з тенісу стартував у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Він триватиме до 28 липня. За перемогу змагатимуться 22 дівчини та 9 юнаків віком до 14 років. Розіграють 6 комплектів нагород. Турнір приурочили до Дня державності. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Карина Савіцька майже 2 роки грає у теніс. За цей час уже відвідала кілька турнірів, де здобула призові місця. Сьогодні бере участь у змаганнях у рідному місті.
Я вже була на змаганнях в Тячеві, була в Тернополі. Мені подобається грати. У мене тут є друзі, є з ким спілкуватись.
За перемогу змагається і Регіна Рязанова. Для неї це вже другий турнір із тенісу.
Грати це прикольно, і багато таких от м'ячиків, вони не такі важкі, як в футболі, наприклад, на баскетболі.
Відкритий міський турнір з тенісу в ДЮСШ номер 3 стартував 25 липня і триватиме до 28-го. У ньому змагається 31 учасник. Це юнаки та дівчата віком до 14 років. Турнір приурочили до Дня державності.
Ми граємо по олімпійській системі до двох поразок. Є втішаючий турнір для тих, хто вилетів зразу, програв. Граємо зранку або в обід, залежить від погоди. Так як у нас літній вид спорту, ми проводимо всі змагання, майже всі змагання літом, з метою для того, щоб діти показали те, що вони навчились за зимний період тренувань, щоб в дітей була мотивація далі продовжувати тренуватись.
Призові місця по завершенню турніру здобудуть шестеро учасників. Вони отримують медалі та грамоти. А спортсменам, які посядуть четверті місця, вручать нагороди за волю до перемоги.
Будуть перші, другі, треті місця і в хлопців, і дівчат. Це дуже загартовує характер, бо в нас нема нічиєї, хтось повинен виграти і хтось повинен програти. Це координаційні здібності, це витривалість і швидкість. Вони не зможуть бути всі чемпіонами, але здоровими і гарними людьми вони повинні бути.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Бігтимуть та збиратимуть гроші на дрони. У Хмельницькому організують благодійний забіг. Відбудеться він у неділю 30 липня у мікрорайоні Озерна. Учасники долатимуть дистанції у 5 та 10 кілометрів. Участь у заході платна. Гроші перерахують на виробництво бойових пташок для українських захисників. Організатори заходу – біговий клуб «Iron Club» та IT-кластер міста Хмельницького. Зареєструватися для участі у забігу можна за посиланням на сторінках у соціальних мережах цих організацій.
Зараз йде війна дронів, і FPV-дрони дуже важливі для наших бійців. Відповідно, ми організували такий забіг. На забігу учасники після того, як пробіжать дистанцію, можуть ознайомитися з самими FPV-дронами, зможуть побачити, зможуть поспілкуватися з волонтерами і людьми, які їх роблять, знати про них більше, можливо, спробувати політати по ситуації. Розраховуємо приблизно на 100 учасників, розраховуємо зібрати до 100 тисяч гривень. FPV-дрони – це дрони, які в першу чергу мусять бути дешевими, тому що вони одноразові. Вони несуть бойовий заряд. Відповідно, оператор скеровує такий дрон у ворога, і цей дрон взривається, цей дрон вибухає. Відповідно, їхня задача – це бути максимально дешевими в першу чергу. В другу – це мати можливість максимально бути стійкими до радіоперешкод, до засобів РЕБ і РЕР ворога, щоб досягнути цілі. Є дві дистанції, 10 і 5 кілометрів, всього 12 переможців, по 3 у кожній категорії, окремо чоловіки і окремо жінки. 5 кілометрів коштує 600 гривень, 10 кілометрів буде вартість 700 гривень.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Вірте в себе та Збройні Сили України. Побачимось.